Вітаю, громадяни нашої незалежної. Що, погнали по нашим внутрішнім проблемам в нашій країні. А, сьогодні буду більш трошки читати уривки зі статті, тому що інформація дуже важлива. А, пам'ятаєте, почну з того, от що а, були заклики, так, витрачати гроші з місцевих бюджетів на дрони, там не на бруківку, там не на якісь там дороги у далекому тилу. І вони сколихнули ці заклики всю нашу країну там, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Тоді були піки протестів місцевих жителів там, і у віддалених навіть невеличких містах, там, віддалених від фронту. Люди виходили до мерії, до адміністрації з вимогами витрачати кошти на Зе Ес У. Це часто не робилось просто тому, що станом навіть на зараз, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я записую це відео, немає дієвого закону, який дозволяв би легально, тобто офіційно, без якихось там корупцій, передавати кошти з громад та міст на допомогу нашим військовим. А є випадки, коли приходили правоохоронці і, ну, скажімо так, не вимагали, ну, питали, а на яких підставах передали там те чи інше спорядження, там якісь, можливо, тепловізори, дрони, автівки тощо. Давайте, щоб більше розкрити цю тему, я зачитаю вам деякі тези з однієї статті з цього приводу. Тож, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроект номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. Ухвалення цього закону вітали місцеве самоврядування, Всеукраїнська асоціація громад, громадські активісти і так далі. Законопроект надає повноваження громадам легально підтримувати Сили оборони України з місцевих бюджетів. Та президент досі не підписав законопроект станом на, а, навіть на зараз, на червень дві тисячі двадцять п'ятого, хоча у статті ще була інформація на січень-лютий. Проект перебуває у так званому підвішеному стані, і через це громади досі не можуть застосувати швидкі механізми підтримки Зе Ес У під час повномасштабного вторгнення. Тож, про що цей законопроект? Зачитаю. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну поставило всю країну на рейки виживання. Головними проблемами українців стали оборона країни, забезпечення збройних сил, розміщення цивільних, які втікали від окупації, лінії фронту, російське бомбардування і так далі. Тому вимога від українців до своєї місцевої влади забезпечувати сили оборони України з місцевих бюджетів стала лише питанням часу. В той момент, коли люди волонтерили, надсилали кошти на забезпечення, там, щоб закупити від а, там, кровоспинних якихось турнікетів до тепловізорів і дронів, місцева влада не могла залишитись осторонь. Та після початку повномасштабного вторгнення виявилось, що зробити це не так просто. Держава весь час відповідала за забезпечення армії, Цим займалось Міністерство оборони. Від форми до озброєння це була відповідальність саме центральної влади. Місцева влада зіткнулася з проблемами вже на стадії закупівель. Ну, таких товарів там якогось подвійного призначення, адже просто немає повноважень купувати певні речі для Зе Ес У. Звісно, проблеми не стали на заваді громадам, які хотіли допомогти Зе Ес У із забезпеченням. Так, наприклад, Львів у дві тисячі двадцять четвертому році витратив на Збройні сили близько один і одна десята мільярда гривень. Серед переданого автівки, дрони, системи РЕБ. Полтава, в свою чергу, у дві тисячі двадцять четвертому році витратила близько ста восьми мільйонів гривень на авто, дрони, оптичні прилади, комп'ютерну техніку тощо. При тому, що у дві тисячі двадцять третьому році Полтавська громада витратила понад триста двадцять шість мільйонів гривень. З чим пов'язано зменшення видатків на Зе Ес У, невідомо. Прифронтове Запоріжжя з початку повномасштабного вторгнення виділило на підтримку Збройних сил понад триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Харків, який теж розташований близько до лінії фронту і до кордону з Росією, планував витратити на сили оборони понад сто мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Та офіційно громади не можуть витрачати кошти на підтримку Зе Ес У. Законопроект номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д мав би це змінити. Він відкриває практику фінансування місцевим самоврядуванням Збройних сил України. Тепер рішення щодо виділення коштів ухвалюватимуть безпосередньо на місцях, де краще розуміють потреби військових і можливості громад. Місцеве самоврядування отримало б можливість купувати на потреби Зе Ес У усе, окрім озброєння. Також відкрили б можливість фінансувати будівництво фортифікацій. Аналітикиня Центру спільних дій Ірина Корженкова, сподіваюсь, правильно прізвище читаю, говорить, що ухвалення законопроекту цікаве місцевому самоврядуванню, адже законопроект дає громадам змогу фінансувати сектор безпеки і оборони в умовах воєнного стану без встановлення жорсткої частки від місцевого бюджету, яка має бути передана на потреби оборони. Цитата. Вирішується проблема правової невизначеності щодо допомоги армії з місцевих бюджетів, адже сьогодні механізми підтримки Зе Ес У обмежені та не дозволяють швидко реагувати на потреби, на потреби військових. Ба більше, місцеві ради ризикують отримати звинувачення в нецільовому використанні коштів громади при спробі допомогти армії. Тобто, підписання законопроекту дозволить органам місцевого самоврядування законно купувати все необхідне для військових. Варто додати, що підписання цього законопроекту також дозволяє проводити дистанційні і е, дистанційні засідання місцевих рад, виконкомів і постійних комісій щодо найважливіших питань. Це буде сприяти систематичній роботі місцевої влади в умовах постійних воєнних загроз. Пояснює вона, чому цей закон важливий місцевому самоврядуванню. Всеукраїнська асоціація громад, яка вносила пропозиції у текст законопроекту, теж вітала рішення щодо ухвалення його Верховною Радою. У асоціації наголосили, що законопроект тепер прибирає проблему з потенційним нецільовим витрачанням коштів громадами на Зе Ес У, як це могли б бачити правоохоронці.
Та одна проблема з законопроектом номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д залишається. Його досі не підписав президент. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року законопроєкт скерували до президента на підпис. З того часу станом на, на лютий, ну, вже на червень дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський досі його не підписав. Законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України не єдиний із тих, які зависли в Офісі президента без підпису. Так, президент досі не підписав відомий законопроект номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять щодо реформування сфери містобудівної діяльності. Також законопроект номер дев'яносто два сорок щодо розміщення національного військового меморіального кладовища в місті Києві президент не підписує з дві тисячі двадцять третього року. Ну, там, скоріш за все, були ж якісь протести проти цього громадства, тому, мабуть, тому він теж завис. Рух «Чесно» повідомляє, що тридцять сім непідписаних Зеленським законопроєктів з дві тисячі дев'ятнадцятого року досі лежать. Це означає, що ці законопроекти не можуть увійти в дію. Закупівлі місцевим самоврядуванням і громадами речей для Збройних сил України досі перебувають у так званій сірій зоні українського законодавства, і Державне бюро розслідувань може зацікавитись такими діями місцевої влади. Згідно з Конституцією України, президент має п'ятнадцять днів, п'ятнадцять днів, щоб підписати або ветувати законопроєкт. Ігнорування президентом отриманих від Верховної Ради законопроєктів довгий час потенційно порушує Конституцію. Тому Зеленський, як гарант Конституції, зобов'язаний підписувати або ветувати законопроекти та повертати їх до Верховної Ради на повторний розгляд. Володимир Зеленський не підписує законопроекти з різних причин. Той же законопроект номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять викликав активний спротив українській громадськості та активістів, і тому президент не підписує його, щоб не викликати гнів, але й не ветує. Ну, про те, що я казала. Народний депутат Роман Лозинський, до речі, власне, від нього я і дізналась про цю тему, вважає, що законопроект номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д президент не підписує через власну емоційну реакцію на його положення. Його цитата. Рішення максимально очевидне та корисне. Але, як бачимо, існує прихований спротив, і противники закону накручують президента і його офіс на міфі про створення приватних армій та інші нісенітниці. І це поки працює. Тому президент фактично наклав тихе вето, так зване тихе вето на закон. Відповідно, має бути суспільний розголос і громадянський тиск, аби переконати президента підписати закон. А ціна затримки одного підпису сьогодні – це життя військових, втрачені квадратні кілометри нашої землі. Так вважає Роман Лозинський. Свого часу офіцерка Збройних сил України Аліна Михайлова ініціювала петицію до президента з вимогою підписати законопроект, але, на жаль, підписи не зібралися в потрібній кількості, і тому вона скажімо так, анулювались. Тож, чому законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д важливий? Розгляд і ухвалення законопроекту вітали громади в Україні. Цей законопроект не тільки підтримав би обороноздатність України, а ще й добре поєднався би із реформою децентралізації, яка триває в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, адже до громад звертаються за потребами мешканці громад, які служать у силах оборони. Представники місцевого самоврядування в Україні неодноразово висловлювались за спрощення можливості для громад вести закупівлі для Збройних сил. Міністерство оборони, яке діє стратегічно та покриває усе військо, не може швидко закривати потреби окремих підрозділів. Законопроєкт також дозволяє громадам проводити закупівлі швидше, ніж вони роблять це зараз. Казначейство України може витрачати тижні, а то й місяці на перевірку а, витрачених коштів. Це затримує передачу необхідного майна військовим. З розширеними повноваженнями громади могли прискоритись у виконанні вимог військових. Державна аудиторська служба України також наголошувала, що спостерігала порушення в закупівлях, які нібито йшли на Зе Ес У у деяких громадах. Так, майно передавали незрозумілим організаціям і не могли підтвердити його походження і факт передачі, говорила директорка Департаменту контролю за місцевими бюджетами Державної аудиторської служби Надія Пустова. Спрощення фінансування закупівель і передачі майна покращило ситуацію в самих громадах. Та законопроект номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д досі не діє в українському правовому полі. Отже, усі загрози як для громад, так, так і корупційні зберігаються. Народний депутат Роман Лозинський говорить, що законопроект досі лишається актуальним і тому важливо його ввести у дію. Знову ж таки, цитата його. Місцеве самоврядування готове надавати мільярди гривень, забезпечуючи ті запити, які не встигає закривати держава. Мільярди гривень могли б працювати на перемогу, замість того, щоб витрачатися на якусь зайву бруківку. Люди в громадах вимагають у місцевої влади відкласти непріоритетні витрати та допомагати війську. Закон номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д додає місцевим радам повноваження та право, а не обов'язок допомагати війську. Водночас знімає ризик політичного переслідування за цю допомогу. Кінець цитати. Війна продемонструвала, що громади готові допомагати напряму, не чекаючи бюрократичних дозволів. Законопроєкт номер дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д легалізує цю практику, дозволяючи місцевим радам фінансувати підрозділи Зе Ес У та будівництво оборонних споруд під час воєнного стану. Громади можуть ухвалювати рішення щодо обороноздатності та фінансувати потреби військових. Потрібно лише підписати цей законопроект. Тож, дуже потрібен розголос цій проблемі. Наголошую на розповсюдженні, на поширенні, на обговорюванні, нагадувати всім, де хто, як може, там, можливо, когось десь є якісь зв'язки чи, чи вплив якийсь а, про цю пробле-, про цю проблему, про цей законопроект. От. Все-таки разом ми сила. Слава Україні!